Емілі на п'єдесталі. Українська фехтувальниця перевершує прогнози, сподівання і навіть мрії. І, звісно, суперниць – титулованих, досвідчених, старших. Емілі Конрад – чемпіонка молодіжного євро з фехтування на шпагах. Юна переможниця сьогодні з нами у колі спорту.
Юна та тендітна дворазова чемпіонка європейських змагань, і це лише у 2023 році. Емілі Конрад – 15-річна українка, яка підкорює світ фехтування.
Особливо в цей час це дуже важливо на міжнародній арені перемагати, піднімати український флаг. І навіть якщо дуже складні часи зараз, треба підтримувати нашу країну у спорті.
І якщо успіх на юнацькому чемпіонаті Європи був серед планів і задач для Емілі, то перемога на континентальній першості серед молоді до 23 років стала приємною несподіванкою.
Я розумію, що якщо людина, наприклад, там старше, то в неї є більше досвіду, і це буде складніше, але теж, з іншої сторони, це цікавіше, і коли виграєш у таких людей, то це набагато більш в кайф, ніж, наприклад, вигравати у людей свого віку. Ну, це трошки неочікувана перемога, але дуже багато гарних емоцій вона принесла.
Особистий тренер Емілі – її мама Наталія Конрад, чемпіонка світу з фехтування на шпагах, є головною тренеркою національної збірної України, навчає дочку та інших своїх підопічних.
Я не зважаю на те, що мій успіх це якось допомагає Емілі. Це не то. Я люблю фехтування, я хочу в цьому розвиватися як тренер. І я питаюсь це донести до своїх учнів.
Попри те, що Наталія Конрад повністю занурена у фехтування, вона не впливала на вибір Емілі.
Так вийшло, що вона вибрала це фехтування. Хоча на той період, коли вона починала фехтування, вона займалась конним спортом, вона займалась танцями. Потім захопилася цим, це їй подобалось. Зараз я розумію, мабуть, це було правильне рішення, але побачимо далі.
Наталія Конрад бере активну участь у розвитку українського фехтування. Її фехтувальний центр, який відкрився на початку 2020 року, виховує нове покоління спортсменів.
Я люблю фехтування як вид спорту. Дуже тяжко, що в мене немає зараз такої змоги, що був ковід, потім війна, в мене був досі гарний состав дітей, клуб і все це. Ми досягали успіхів в наших українських змаганнях і на міжнародній арені. Потім До жаль, багато учнів пороз'їжджалися, попрекращали займатися.
Повномасштабне вторгнення Росії застало пані Наталю в Україні, і вона довго не могла виїхати за кордон на змагання до Емілі. Там першою суперницею доньки була представниця країни-агресорки, і мама заборонила Емілі виходити на доріжку.
Вона мені казала дуже такі прикрі речі потім. Ви це зробили, тому що ви в мене не вірите. Це було важко, і вона це сприйняла дуже, дуже не так, як хотілося б. Але потім вона все розуміла і все сказала: добре, добре, я зрозуміла, це було дійсно правильне рішення і так, і так. Але цей день був дуже-дуже тяжкий.
Юнацький максималізм та дорослі поради допомогли Емілі працювати більше та здобути важливі перемоги не лише для себе, а й для України. У лютому родина Конрад святкувала ще одну перемогу. Емілі стала найкращою спортсменкою місяця, а її мама здобула таке ж визнання від Національного олімпійського комітету як тренер.
Було дуже приємно отримувати таку нагороду. Я ніколи до цього такого не отримувала. Шкода, що тільки онлайн ми могли там бути, тому що, ну, звичайно, там було багато інших людей, і я б хотіла побути в Києві, щоб, наприклад, ту ж нагороду там отримати. От, але, ну, мені дуже сподобалось, це дуже класний перший експеримент.
Емілі вже більше року не була в рідному Києві, а проживає і тренується на батьківщині тата у швейцарській Лозані.
Тут є клуб, нам дозволили приходити тренуватись, коли ми хочемо, нам дали ключі від клубу, і то есть, з цього приводу добре, але такий містечковий клуб, не дуже там гарний спаринг і не так, як би хотілося, але є зал, є можливість, і ми дуже вдячні цьому клубу, що вони нам дали таку можливість.
Тренувати та підказувати своїй дитині – це відповідальна справа, а от стати у спаринг з дочкою – інше. Та Емілі змогла переконати маму вийти на доріжку.
Дуже рідко таке буває, мені треба випрошувати маму. От, ну, я тільки 2 рази за своє життя з нею фехтувала, і я її просила десь 2 тижні до цього, вимолювала її. Ну, це вона не всім, не з усіма таке може.
Після успішних змагань Емілі зосередиться на навчанні до початку нового етапу спортивної підготовки. А Наталія Конрад, як головна тренерка національної збірної України, працює із спортсменами та приділяє багато уваги боротьбі проти повернення до великих змагань фехтувальників з Росії та Білорусі. У передолімпійський рік Міжнародна федерація прагне протягнути їх на ліцензійні турніри.